Анатолій Вересенко – ветеран російсько-української війни. У 2015 та 2016 роках ніс військову службу у зоні АТО. А після початку повномасштабної війни він протягом 3 місяців обороняв Київ. Нині у складі ветеранської спільноти займається спортом. Зокрема, бере участь у велопробігу «Шануємо пам'ять захисників та захисниць України».
В першу чергу показати ветеранський рух і рух реабілітаційний. Реабілітація ветеранів от якраз через спорт. Наприклад, на велосипедах їздять навіть той, хто прикутий до ліжка. Є трикольосні велосипеди, яка ручна тяга.
Ініціатор велопробігу Іван Балашов говорить, цьогоріч він із Анатолієм подолає на двоколісних 7 областей. Стартували 15 травня в Ужгороді, а фінішувати планують 23 травня у столиці. На Київщині завітають до тих міст, які були звільнені з-під окупації у 2022 році.
Це буде і Буча, і Ірпінь, і Бородянка, Вишгород. І за планом у нас фініш 23 травня, це День героїв, День морської піхоти України. Фініш у нас запланований у стіни пам'яті. Мета нашого велопробігу – це вшанування пам'яті захисників України. Разом з тим ми пропагуємо ветеранський спорт власним прикладом.
Супроводжували ветеранів у Хмельницькому представники місцевої велоспільноти.
Для них дуже важливо пам'ятати тих, хто загинув, так, тих, хто сьогодні боронить, тих, хто зник безвісті. Це дуже важливо пам'ятати ціну нашої перемоги, тому що вона дається нам дуже важко. Це привернення уваги суспільства до сьогоднішніх подій нашої країни, до війни.
Хмельницький потужно нас зустрів. Тут у вас такий рух велосипедний сильний, спортивний. І молодь нас зустріла, то прийшлося не відставати від них.
У ході велопробігу Іван Балашов та Анатолій Вересенко збирають кошти на підтримку проєктів спортивної реабілітації ветеранів та ветеранок від Українського ветеранського фонду. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.